Доброго дня, друзі, доброго дня, підписники каналу і просто гості, які заходять подивитися на мій канал. Сьогодні хочу розказати про ремонт фрезера, а точніше заміну його підшипника. Ось такий підшипник вийшов з ладу. Якщо вам видно, то в ньому розсипався сепаратор. Ось такий номер. І ось такий фрезер такої фірми Power Electric. Ось такий новий підшипник шістсот три R S. Трішки інакше, але я думаю, різниці сильної, очевидної нема. Проблема цього фрезера, що тут немає защити на підшипник, якогось пильника або чогось такого. І вічно, коли фрезеруєш, попадають опілки, маленька, маленькі дисперсійні опілки, і виходить з ладу підшипник. Першим ділом запресуємо підшипник в посадочне місце. Ось такий підшипник. Так. Заходить він часами легко від руки, а часами треба трошки допомогти йому. Акуратно через дерев'яшку посадити його на посадочне місце. Ось він так. Дальше, дальше у нас йде защита на підшипник. Ось такі чотири гвинта і шайба прижимна для підшипника. Це його, напевно, не звідси. І менше.
Так, закрутили ми. Дальше вставляємо ротор акуратно. Так. Легенько підбиваємо, щоб він сів на своє посадочне місце. Так, все працює, крутиться, вертиться. Ще, напевне, треба до трошки його підстукати. Підтягнути його можна таким методом, ну не всім раджу, але я користуюся. Ставимо цю верхню шайбу і потім самий патрон від цанги закручуємо. Тримаємо одною рукою якір, а другою затягуємо ключом. Я думаю, це достатньо непоганий спосіб і безпечний. Лише знати, скільки тягнути, щоб не перетягнути. Як всі каже, мати чуття в руках. Думаю, хватить. До упора. Тепер розкручуємо все, відпускаємо.
Самоадекватніший, можна сказати, спосіб дотягнути. Ось так вийшло у нас. Все на місці, крутиться, вертиться. Далі потрібно зібрати за блокировку шпинделя. Вона складається з деяких частин, з пружинки такої, з такої спружинки і така пластина. Ой, то не ця, вибачаюсь. Тут пружинка є. Так. Заложуємо. А, не, не так, трошки неправильно. Е, зафіксувати. Потрібно зафіксувати якір такою штопорною пластинкою. Зараз закручу, зафіксую, включуся. Так, зафіксували ми якір. Далі пилозащитна ця пластинка. Вставляємо її сюди. Плотненько. Так, і нарешті блокировка шпинделя. Ось так заложуємо. Далі фіксуюча пластина. Сюди. І закручуємо. Наживлюємо шурупи. Затягуємо.
Далі заложуємо статичну обмотку. Зараз заложу і включуся, бо то трошки займе часу. Так, заложили ми кришку. Зараз будемо під'єднувати щотки, е, провода, і потім будемо ставити кришку. Верхній цанговий патрон і будемо пробувати запускати. Так, за, за кадром поставив кришку, підключив провода, поставив, підключив кнопку. Зараз ставлю верхню кришку. І лишається саме таке вже дрібне зібрати. І потім, потім буду тестувати. Виставити провода. Так, кришка є. Залишилося зібрати стіл і вже такі дрібні компоненти. Вже зберу, все, включуся. Так, друзі, зібрав я повністю вже його фрезера. Все на місці, все зібрано. Зараз будемо робити перший пуск. Як бачите, все чудово, все працює. Підшипник новий, гарно працює. Так що дякую за перегляд, всього найкращого. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ви найкращі. До побачення в наступному відео.